Сьогодні ми розкажемо вам про жінку, яку у всьому світі називають зіркою оптимізму і щастя. Гелен Адамс Келлер – американська письменниця, лектор та політична активістка, яка у ранньому віці повністю втратила слух та зір. Гелен Келлер народилася 27 червня 1880 року у штаті Алабама у сім'ї плантаторів Артура і Кейт Келлер. Її батько займався видавництвом. Коли Гелен було лише 19 місяців, вона серйозно захворіла і внаслідок хвороби втратила слух та зір. Дівчинка висловлювала свої прохання та емоції за допомогою жестикуляції. Навіть після хвороби вона залишилася рухливою дитиною, сповненою радості та оптимізму. Але коли Гелен усвідомила, що люди спілкуються між собою за допомогою голоса, вона також намагалася це зробити, але всі її спроби не мали успіху. В результаті дівчинка почала впадати в істерики. Оскільки в ту епоху сліпоглухі діти вважалися нездатними до навчання, батьки планували призначити Гелен у притулок. Але одного разу її мати прочитала замітку в газеті про Лору Бріджмен, яка теж з ранніх років життя нічого не бачила і не чула, але завдяки зусиллям вчителя змогла адаптуватися в суспільстві. Тоді батько Гелен розпочав пошуки і знайшов для дочки педагога Енн Салліван. Молода вчителька Енн Салліван сама мала глибокі порушення зору. Її вразила історія юної Гелен Келлер, і вона вирішила допомогти. Енн розпочала роботу з Гелен, коли дівчинці було 7 років, і зуміла знайти підхід до своєї підопічної. Її методика полягала в тому, що вона зображала пальцями на долоні дівчинки літери і слова. Спочатку Гелен не розуміла взаємозв'язок між цими сигналами та отриманням предмета, але осяяння прийшло, коли вона набирала воду і усвідомила, що особливі дотики педагога позначають рідину. Зрозумівши такий принцип, вона почала швидко прогресувати в освоюванні новаторської методики навчання. Дуже скоро юна Гелен змогла успішно складати прості фрази. Всього через 3 місяці після початку навчання Гелен зуміла написати шрифтом Брайля свій перший лист і весь вільний час почала присвячувати читанню книг, надрукованих шрифтом Брайля. У 1894 році Гелен була прийнята до школи Райта Г'юмансона для нечуючих дітей і потім продовжила освіту в школі для дівчат при Гарвардському університеті.
Досвід навчання Гелен Келлер, який використовувала Енн Салліван, став основою низки методик викладання сліпоглухим людям. А сама Гелен стала символом боротьби за повноцінне життя для багатьох людей. Будучи підлітком, Гелен зустріла відомого письменника Марка Твена, якого вразила її наполегливість у подоланні труднощів. Вони стали справжніми друзями. Коли Твен заходив у кімнату, Гелен відразу впізнавала його за запахом його улюбленого тютюну. Після школи Гелен вступила до коледжу Редкліфа, де отримала ступінь бакалавра. Ще під час навчання Гелен написала свою першу автобіографію «Історія мого життя», яка згодом була перекладена півсотнею іноземних мов. Усього Келлер стала автором більше десятка книг, у яких розповідала про власний досвід. Закінчивши коледж з червоним дипломом, Гелен стала першою сліпоглухою людиною, яка здобула вищу освіту. Ще з юності Келлер не тільки долала свої труднощі, але й переймалася проблемами інших людей і мала активну життєву позицію. Вона захищала та відстоювала права робітників, які втрачали зір через важкі умови праці на підприємствах, переймалася ідеями фемінізму, а також підтримувала боротьбу з расизмом та іншими формами дискримінації. У ході Першої світової війни вона стала прихильницею антимілітаризму і потім брала участь у заснуванні Американського союзу захисту громадянських свобод. Тоді про її біографію почали знімати кінофільми. На деяких зйомках в якості почесних гостей були присутні сама Гелен і Чарлі Чаплін. Гелен вела дуже активне та насичене життя. У 20-ті роки вона об'їздила багато американських штатів, де виступала перед публікою з лекціями, гонорари від яких перераховувала до фондів підтримки сліпих людей. Келлер займалася навчанням незрячих дітей та поставила за мету забезпечити всіх роботою у майбутньому. У віці 36 років Гелен закохалася і побралася зі своїм секретарем Пітером Фаганом. Це привернуло велику увагу журналістів, і мати Гелен відіслала Пітера, оскільки, на її переконання, суспільство тієї епохи не було готове до такого шлюбу, і мати Гелен побоялася публічного осудження і пліток. Тому Гелен так і не була одружена, хоча зізнавалась, що дуже хотіла вийти заміж. Під час Другої світової війни Гелен Келлер відвідувала госпіталі для солдат, які втратили зір та слух. Вона була призначена на посаду спеціаліста з міжнародних зв'язків в Американському фонді сліпих. В рамках своєї антивоєнної програми Гелен побувала в постраждалих від ядерного бомбардування містах Хіросіма і Нагасакі.
У період між 1946 і 1957 роками Келлер відвідала 35 країн і зустрілася з такими політичними діячами, як Вінстон Черчилль, Голда Меїр і Джавахарлал Неру. Її друг Марк Твен порівнював Гелен з Жанною Дарк і називав її однією з найвизначніших людей своєї епохи. В інтерв'ю через перекладачів Гелен розповідала, що найбільше хотіла би вільно говорити, і підкреслювала, що завдяки своєму важкому життєвому досвіду вона дуже гарно розуміє всі людські прагнення, надії і безмежні можливості кожного. Гелен Келлер прожила 87 років. Цікаво, що у 2021 році в рамках лялькової серії «Жінки, що надихають» була створена лялька Барбі у вигляді Гелен Келлер. Історія життя Гелен Келлер – це приклад того, що кожна людина може бути активною, щасливою, займатися улюбленою професією, допомагати іншим людям та реалізувати всі поставлені цілі.